Як швидко поміряти довжину забора? Беремо рулетку. Е, Це ця є лазерна рулетка. Чекай, включаємо. Так, і що? Тут нажимаємо. О! Лазером має світити. Де воно? Лазер. ла- О, видно. І тепер направляємо на забор. Якраз до забора. Нажимаємо тиць. І того у нас звідси тридцять п'ять і дев'яносто чотири, тридцять шість метрів в ту сторону. І тепер всю ту саму маніпуляцію робимо тільки в ту сторону. Так. Такого. І туди двадцять дев'ять і п'ятдесят шість. Це що? Получається? тридцять шість і тридцять. шістдесят шість метрів. О! Получається забор шістдесят шість. Ну це не, не цей. Не супер точно, там би в ідеалі треба було б поставити якусь доску, а там, бачите, шифер якийсь непонятний, нема рівної поверхні. Бо туди е, то простіше міряти, туди зашибіть, в забор вперлося. Ну це, грубо говоря, шістдесят шість метрів, да? тридцять шість і тридцять. Ну, з кусочком там двадцять дев'ять і п'ять. Е, шістдесят шість метрів весь забор. Ну все, це вже значить шістдесят шість метрів. Я казав, десь від шістдесяти до сімдесяти. Е, Потім порахую, кому цікаво, скільки всього у мене пішло грошей на заливку оцього фундамента. Глибина тут е, десь шістдесят, шістдесят-сімдесят сантиметрів як де. Е, Ну і довжина шістдесят шість метрів. Посчитаю, кому цікаво, розкажу.